Привіт. Хочеться поговорити ось про що. Обставини нашого життя часто досить для нас болючі. І як зробити, щоб перестало боліти, злоститись на все те і почати їх змінювати? Питання непросте. Давайте подивимось на людство. Людство являється на сьогоднішній день рабом, фінансовим рабом, і недавно погодилось погіршити обставини свого рабства і обмежити цивілізаційно всі свої права і свободи в усіх країнах світу. Не пручаючись. Просто. Раз і стали ще гіршими рабами. І раз і проявили свою волю і свій вибір лишатися рабами. Отже, поки що людство обрало офіційно продовжувати парадигму рабства. І чи зміняться ці обставини найближчим часом, зовсім невідомо. Але це залежить саме від вибору самого людства. В чому? Розумієте, коли ви приходите до стоматолога, не стоматолог несе відповідальність за те, що у вас гнилі зуби і їх треба корчувати або сверлити, і то має свою певну ціну. Але ж ми думаємо, що хтось винен, дідушка на облакі, або наші сусіди, або наші родичі, або батьки нам чогось не додали. І це є проблемою, безвідповідальність тотальна. Я дуже часто чую, що такі фрази, вони звинувачувальні, ці фрази. Люди кажуть не просто, що у них є фінансові складнощі і так далі. Я переживав сурові фінансові складнощі в своєму житті, тим не менше, вирішував свої питання і розумів, що це питання мого життя і обставини, які склав я. І тому, чому ми чуємо: у мене проблеми зі здоров'ям, у мене проблеми з фінансами, у мене проблеми зі стосунками, у мене такий син, що мені робити, зробіть щось.
Давайте запам'ятаємо раз і назавжди. Ваші фінанси – це ваших рук справа, ваша відповідальність. Ваше здоров'я – це ваша відповідальність. Ваші стосунки з близькими, ваші близькі, втім більше ваші діти, ваша пара – це повністю ваша відповідальність. Ми і тільки ми несемо відповідальність за обставини нашого життя. Нас обманули, обікрали, не віддали борг, в нас розладилося здоров'я, до нас прийшло в життя дитина нездорова, у нас на руках нездорові батьки, у нас ще щось, ще щось, ще щось. Це цілком виключно наша відповідальність особиста. Кудись поділись фінанси або ніколи не починались. Це особлива така каста людей, які злостяться від того, що у них немає грошей і нічого не роблять для того, щоб вони у них появились. Але я вам скажу, що людина гармонійна має жити в достатку, бути здоровою і мати гармонійні стосунки. Тому, будь ласка, да, дійсно, у нас тотальна безвідповідальність і у нас тотальна невдячність. Люди отримують багато що, не цінують того. Більше того, часто кусають руку даючу і, не усвідомлюючи того, погіршують сценарії свого втілення, сценарії своєї долі. Адже не подяка. Дякуйте за те, що маєте. Адже не подяка приводить до гірких наслідків. Людина отримує, отримує. Так, дійсно, ви маєте займатися і виключно собою. Нема ким зайнятися. Собою, любимим, коханим, неймовірним, неймовірною. І тільки ваші обставини вашого життя мають вас хвилювати. Але подякуйте Всесвіту за те, що ви вже маєте, за ті обставини, що складаються у вас. Адже могло бути все по-іншому. І отже, два чинника, які приведуть вас до успіху і до зміни свого життя. Я назву навіть ще два і ще два. Перше Відповідальність. Друге – вдячність. Третє – правда. Четверте – довіра, недовірчивість, довіра, віра, любов, сприяття істин того, що ми народилися бути щасливими, люблячими, жити в коханні, любові, щасті і багатстві. Нічого немає поганого мати достаток і успіх. <clears throat> Отже, ось шлях до достатку і успіху. Відповідальність, вдячність, радість, радість тому малому, що прийшло сьогодні, радість маленьким досягненням, нехай невеличким сьогодні, які стануть джерелом завтра. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу. Це шлях і до любові, і до свободи. Відповідальність. Почніть з неї. Візьміть відповідальність за своє життя на себе. Подякуйте Богові і Всесвіту за те, що ви вже маєте. Інколи це приходиться робити, не маючи нічого. І сьогодні у багатьох обставини надзвичайно важкі. Тим не менше, треба рухатись вперед і змінювати обставини свого життя. І іншого шляху, як назвати речі своїми іменами. Так, навіть ті жахливі обставини, які трапляються тепер, ми чомусь саме ми опинилися в тих обставинах. Я спілкувався з людьми, які серед жахіття, що коїлось навколо, не втратили взагалі нічого. Бо вони вірили, були і молилися, в тому числі. І це спрацювало. Але вони несли відповідальність за своє життя і своє майно в тому числі. І воно збереглося надзвичайним. Пам'ятаєте Бучу? Квартал в ноль і стоїть будинок, навіть вікна не потріскали. Щастя вам, мої любі. Щастя, любові, достатку, радості, великих звершень. І отримайте найвеличнішу перемогу в своєму житті над собою.